Брежнєв переїхав. У Кам'янському на центральному проспекті демонтували монумент державному діячу часів Радянського Союзу та перенесли його на територію музею. Монумент на честь кам'янчанина Леоніда Брежнєва було встановлено в районі Майдану Визволителів у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Він непохитно простояв там аж до дві тисячі двадцятого року, тоді його через реконструкцію скверу змістили нижче по проспекту Свободи. А ще за три роки, двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року, він став музейним експонатом. Як відбувся переїзд вождя, розповімо далі.
Про переїзд вождя мешканців за добу сповістив очільник міста Андрій Білоусов. Знаю, що для багатьох людей старшого віку Леонід Брежнєв – історична постать, людина, яка багато зробила для нашого міста. І Кам'янське – це батьківщина Леоніда Брежнєва. Відповідно до закону про декомунізацію, ми повинні прибрати бюст з публічного простору. З центрального скверу по проспекту Свободи ми перенесемо бюст Брежнєва і встановимо на території музею історії міста на алеї, щоб кожен охочий зміг прийти та вшанувати пам'ять свого земляка. Всі роботи, зазначив очільник, виконуватимуть спонсорським коштом. Релокація монументу проходила за участю представників влади, департаменту Ж К Г, медіа та поліції. А от стати свідками історичної передислокації підгруддя зібралося не так вже й багато містян. Більшість з них перенесення монументу до музею підтримала. Близько ж п'яти жителів виступили категорично проти та навіть підготували плакат. Щодо його змісту у присутніх навіть виникли сутички. Чіпайте, будь ласка, я вас не чіпаю. Не тикайте, прошу. Ви йдете, йдете руками. Демонтаж зайняв чимало часу. Якщо сам бюст із легкістю піддався, то постамент тримався дуже довго, адже його вага близько шести з половиною тонн. Але за допомогою спеціальної техніки все ж таки пішов на поступки. Врешті-решт монумент перевезли на територію музею. Там же зустрічали директорка музею Наталія Буланова та видатний скульптор Гарнік Хачатрян, щоб допомогти вдало скомпонувати скульптурну композицію. Разом з керівництвом департаменту Ж К Г обирали місце для встановлення нового історичного експонату музею. Наталія Буланова вважає, що це один із найцінніших експонатів серед блакитних ялинок на новій алеї.
Сьогодні колекції музею історії міста збагатилися ще одним експонатом – це пам'ятка тоталітарного мистецтва бюст Леоніда Брежнєва. І ми будемо розмірковувати над сенсами і контекстами радянської доби. Візуалізація сьогодні доступна для всіх мешканців нашого міста, а в подальшому ми плануємо, що біля бюста буде встановлений термінал, де ми зможемо додати контексти радянської доби, для того, щоб на нього поглянути без міфів і подивитися на реалії, як насправді люди жили в той час.
Ми сьогодні з вами стали свідками того, як бюст Леоніда Брежнєва став експонатом музею історії міста Кам'янського.
За словами очільника Кам'янського Андрія Білоусова, у планах на місці, де стояв бюст Леоніда Брежнєва, встановити монумент пам'яті загиблих героїв та перемоги України у російсько-українській війні.
Хочу подякувати міському голові Андрію Білоусову за те, що біля музею з'явилася рекреаційна зона, де можна просто відпочити. Ми сподіваємося, що вона буде задіяна достатньо активно під час проведення всеукраїнського історико-культурологічного фестивалю «Мамайфест» вже після нашої перемоги.